Багато робиться, найбільш ефективні наші далекобійні кроки, влучність українських воїнів, санкції, які діють найшвидше, удари наших воїнів. Дякую також усім партнерам, які свідомо обмежують закупівлі російських енергоресурсів. За роки цієї війни, і це війна тільки Росії, війна Путіна. За цей час Європа пройшла шлях від майже цілковитої залежності від російських енергоресурсів, передусім газу, до більш автономного життя із різними постачальниками. Бачимо позицію Сполучених Штатів Америки, і цю позицію варто почути усім, хто досі обирає постачання з Росії, а не від інших партнерів. Кожен, хто прагне завершення цієї війни, має зробити те, що треба для зупинки російської машини війни. Розраховуємо і на сильні кроки Сполучених Штатів разом з усіма сильну санкційно-тарифну політику, те, що буде аргументом для багатьох у світі. Всі бачать, що війна Росії проти України – це війна Путіна. Всі бачать, що російські дрони проти Польщі – це теж війна Путіна. І це попередження не тільки для поляків, а для всіх в Європі. Російські дрони можуть подолати значно більшу відстань. Це вже дуже довга війна Росії, її амбіцій, її можливостей, її бюджету. А отже, російської нафти, російського газу, російського урану, російських ресурсів, які роблять Путіну касу. Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції. Всіх, і Європу, і Сполучені Штати, і країни Сімки, і країни Двадцятки. Мир – це шлях. Шлях, який треба пройти від війни до миру. Всім треба пройти цей шлях. І санкції – це його частина. Якщо Путін не хоче миру, до миру треба примусити. Війна Путіна завершиться, коли він, і саме він, не зможе її продовжувати. Тому потрібні також і сильні санкції проти терміналів, які відвантажують та приймають нафту з Росії. І це може бути одним з найбільших кроків до миру, які тільки можна уявити. Дійсно історичним рішенням. Ми в Україні робимо все можливе. Можливе з нашого боку, щоб зменшити здатність Росії воювати. Наші діпстрайки будуть посилюватись. Фінанси та завдання щодо цього вже є. Дипломати активно працюють із усіма партнерами, щоб вони зменшували свої торговельні зв'язки з Росією. Дякую всім, хто з України. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!